На фронті вологі серветки – перший засіб для вмивання. Теплі устілки взуття хоч якось рятують від холоду. Великий та зручний рюкзак дозволяє оперативно та з усім необхідним дістатись до нового пункту призначення. На початку бойових дій у зоні АТО саме таких звичайних речей вкрай не вистачало бійцям. На допомогу українським військовим прийшли волонтери. Крила Фенікса, Армія СОС, Підтримай армію України. Саме ці волонтерські організації першими почали активно допомагати українській армії. Деякі з них запрацювали ще в березні 2014-го під час виведення військ із окупованого Криму. Система обороноздатності України потребувала докорінних змін як на передових позиціях, так і в тилу. Долучати до військових реформ довелося цивільних громадян.
Первая причина, наверное, в том, что волонтерство — это круто, там, это очень полезно, правильно, очень эффективно. Но в корне-то, в общем-то, это не совсем правильно с точки зрения там государства. Волонтеры в основном тратили энергию, ресурсы не на там помощь там беженцам, например, или там раненым, а на комплектацию и материальное обеспечение армии, что в принципе должно делать государство все-таки.
Юрій Бірюков – один із тих, хто не з екранів телевізора знав про проблеми забезпечення української армії. Разом із сотнями добровольців, які чи не щодня везли бійцям на передову одяг, їжу та оснащення, він долучився до реформи Міністерства оборони.
Сначала там назначение советником президента, потом вот назначение советником министра обороны, а потом четкое как бы понимание того, что одними советами, ну, мало что можно изменить, потому что там президент или министр, какие бы они ни были там патриотичны, эффективны, но сами по себе они не в состоянии ничего делать. Нужны люди, нужны команды, нужны те, кто это будет делать. Ну и, соответственно, было принято решение, что нужно заходить уже в министерство уже на какие-то там должности, на какие-то сектора работы, начинать эту работу, собственно, выполнять. И поэтому мы зашли.
Закупівля засобів захисту бійців – перше, на що звернули увагу, адже від цього залежало життя тих, хто воює. Шоломи часів Другої світової та бронежилети другого класу захисту, які були на відомчому утриманні, не рятували навіть від мінометних обстрілів. А що казати про безпосередній контакт з ворогом чи обстріл з граду або урагану? Часу на розкачку волонтерів не було. Йшлося про оптимізацію процесу закупівлі нормального оснащення. Спершу спростили бюрократичну тяганину.
Ну, безумное количество, то, что я говорила, бумаг, мне только как минимум для той же переговорной процедуры надо внутри комитета подготовить 15 бумаг, протоколов, приглашений, каких-то решений, записок на писем на регулирующие органы. Это минимум 15. А так, в принципе, доходит, если у нас мы приглашаем большое количество поставщиков, то на каждого поставщика надо там еще 5 бумаг готовить или 6 бумаг.
Ну, просто бывает процедура, где надо сделать 100 документов.
Сьогодні Департамент державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів Міністерства оборони України – це структура, яка працює виключно на бійця і виключно для задоволення його потреб. Нарешті вирішено питання із забезпеченням сучасними аптечками. Тепер всі, хто перебуває в зоні бойових дій, мають шолом та бронежилет, а хто туди збирається перед виїздом, все це зможе отримати у своїй частині.
Вот, уважаемые родственники, друзья, коллеги, не покупайте своим мобилизованным четвертой волне мобилизации бронежилеты, каски. Министерство обороны обеспечит всех выходящих в зону АТО четвертой очереди мобилизации средствами защиты.
Тим, кому пощастило вижити під градами і мінометами, не пощастило з іншим. Через щоденне вживання сухпаю люди отримали виразку шлунка та гастрит. Набір із консервів, галетів та паштету добрий і корисний, але не більше 3 днів.
Да, мы пытаемся сейчас внедрить новые сухие пайки. Есть уже несколько производителей, готовы производить, ну, скажем так, нормальные рационы, а не тушенки.
Спільними зусиллями люди зібрали майже 400 мільйонів гривень. Закуплено сучасні бронежилети, рації, тепловізори та шоломи. Однак, як стверджують волонтери, допомоги надійшло набагато більше, адже вантажі передавалися і за актами шефської допомоги та не фіксувалися в грошовому еквіваленті.
Мы кризис-менеджеры, которые хотим настроить систему. У меня нет желания быть на госслужбе, там, уж точно нет желания идти в политику. То есть вот этих вот всех амбиций нет совершенно. То есть есть желание как бы наладить систему, добиться того состояния, когда помощь волонтеров будет не нужна.
Волонтерська громада не засиджується в міністерських кабінетах. Долаючи бюрократичну тяганину в стінах державних відомств, їм все одно комфортніше на передовій курсувати між блокпостами та підтримувати бійців.